В Івано-Франківську триває демонтаж колишньої льодової арени та аквапарку на вулиці Довженка. Об'єкт, який у дві тисячі десятому році відкрили як один з наймасштабніших спортивно-розважальних комплексів регіону, сьогодні фактично зникає з мапи міста. Як так сталося, що амбітний приватний проєкт перетворився на проблемний актив, розбираємося у нашому відео. Йдеться про комплекс «Цунамі» в Івано-Франківську. Його відкрили у вересні дві тисячі десятого року. На площі близько дванадцяти тисяч квадратних метрів працював аквапарк з восьмома басейнами, дванадцятиметровий відкритий басейн, сауни, джакузі, льодова арена, ресторан та готель. У дві тисячі двадцятому році комплекс припинив роботу. Газопостачання відключили, будівлі законсервували. З того часу об'єкт поступово занепадав, і нині будівельна техніка розбирає його конструкції. Міський голова Руслан Марцінків наголошує, комплекс ніколи не перебував у власності міської ради. За його словами, спочатку це була приватна інвестиція, згодом майно перейшло у державну власність, а потім було продано на торгах приватному інвестору. Місто юридично не мало впливу на подальшу долю об'єкту. Також у міській раді запевняють, документів щодо нового будівництва чи зміни функціонального призначення ділянки наразі не надходило. Згідно з кадастровими даними, цільове призначення земельної ділянки для обслуговування спортивного оздоровчого комплексу. Тобто формально звести житловий комплекс тут неможливо без зміни цільового призначення. Інформацію про такі зміни наразі не надходили. Утім, сам факт демонтажу породжує франківців запитання, що з'явиться на цій території далі. Історія комплексу – це не лише про спорт і розваги, а й про борги та судові процеси. Компанія-співзасновник ка ге де «Буд» виступила майновим поручителем з кредитними зобов'язаннями перед Укрексімбанком у межах угоди з ТОВ компанією «Рона». Через проблеми з виконанням зобов'язань майно стало предметом стягнення. Приміщення комплексу арештували як речовий доказ у межах кримінального провадження. Арештовані активи передали в управління Національного агентства з розшуку та менеджменту активів «АРМА». У дві тисячі двадцять другому році комплекс виставили на продаж через борги. Стартова ціна разом із земельною ділянкою площею одна ціла сімдесят чотири гектари перевищувала шістдесят сім мільйонів гривень. Реалізацію займалося державне підприємство «СЕТАМ». У липні дві тисячі сімнадцятого року історія комплексу набула трагічного відтінку. В Івано-Франківську вчинив самогубство співзасновник ка ге де «Буд» Ігор Куліковський. Його знайшли мертвим у гаражі. Цей випадок сколихнув місто і ще раз привернув увагу до фінансових та судових проблем, пов'язаних із комплексом. Демонтаж арени викликав неоднозначну реакцію франківців. Частина містян шкодує про втрату великої відпочинкової зони, місця, де можна було проводити час із дітьми. Люди говорять про нестачу зелених зон, садочків і шкіл та хаотичну забудову. Інші переконані, комплекс давно не працював і не виправдав очікувань, а місто має значно серйозніші проблеми. Наразі офіційної інформації про новий проєкт на території комплексу немає. Історія льодової арени та аквапарку на Довженка – це приклад того, як амбітний приватний інвестиційний проєкт за кілька років може перетворитися на проблемний актив із невизначеним майбутнім. Як гадаєте, що з'явиться на цьому місці – новий спортивний об'єкт чи чергова забудова? Пишіть нам у коментарях до цього відео.